Це ж треба так любити цю рослину, щоб оце вкутувати її. Завтра у нас передають, чи сьогодні мінус 7, завтра 14. Ну, коротше, дивіться, що ми зробили тільки що. У мене така клійонка була, дві клійонки великі були. Я положила спочатку одну, потім другу, два слоя клійонки. Ну, клійонка ця толста, знаєте, така рука отей. І оце отак укрили. От, і укрили ще мінливу теж вкрила на всякий случай, бо якщо 17-20, хочу, щоб вона квітла. Хоча вона витримує 10 легко, ну 17 не знаю. От. І такими мішками понакривали, бачите, оці. А ці то в мене відра стоять. Ну, малі, що висадила, то відра стоять над ними. Ну, вони ще малі, вони мене, навіть якщо не будуть квітнути, то нічого страшного. Але, дівчата, вкривайте отак. Отам передають і 20. Ну, отак виглядає ця тунель. Ви знаєте, ця тунель, от що мені подобається, що воно накривається одним. Не треба накривати там їх. І так буде ця тунель, вона в мене і буде. Там ще досажу, уберу отсюди ці Endless Summer, а тут будуть одні меджикали. От. Просто будуть оці меджикали одні тут. Вони рівні, рівностоячі і буде добре. Отак. У мене ж ландшафт переробила, я, бачите, тут уже все. Ялинки у мене. Ялинки, ялинки. От. Піхти. Це як його? Кипарисовик сльози Філіпа. Ну, в общем, отак. Так що вкривайте.